6 років тому вони познайомились в Маріупольському державному університеті. Обидва навчались на кафедрі здоров'я людини. Вона першокурсниця, він на 2 роки старший.
Він мене відразу помітив, але я така в навчанні вся. І ми почали з ним спілкуватися, коли до нас в університет приїжджав Зеленський.
Так і почалась історія зародження молодої сім'ї Кузнецових в Маріуполі. 3 роки тому одруження, потім народження сина та дивовижні плани на майбутнє. Леонід служив в Національній гвардії України. Контракт закінчився наприкінці 2021 року. Тоді вирішив проходити перекваліфікацію на інший напрямок в поліцію. Але кар'єрні плани порушило повномасштабне вторгнення російської армії.
Він вирішив, що його борг йти захищати місто. Здається, 13 березня він останній раз прибігав до нас буквально на декілька хвилин. Він тоді в підвал спустився спитати, як ми, щоб ми не хвилювалися. Він також мав надію, що все буде добре.
Через тиждень пані Марія з родичами вибрались з блокади Маріуполя і тільки тоді дізналась, що її Леонід перебуває в Азовсталі. Написати пані Марії чоловік зміг лише пару разів.
17 травня написав, сказав, що їх евакуюють, що все буде добре, і ми через місяць-два їх повернемо.
Згодом пані Марія дізналась, що чоловік в полоні у росіян і знаходиться там дотепер, вже майже рік. За цей час до дружини доходили лише крихти інформації – живий. Тож пані Марія та маленький Давид кожний новий день сподіваються, що нарешті отримають найочікуванішу звістку – тато повертається додому. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.